Якщо все-таки Келлог приїде до Києва, наступного тижня він буде на Мюнхенській конференції, таки оголосить цей мирний план. Ми можемо говорити про якийсь уже більш реалістичний етап того розуміння, чи будуть переговори, чи буде припинення вогню якесь в якомусь вигляді, не знаю. Це все я зараз фантазую, бо я не знаю, що буде.
Ну, насправді до кінця ніхто не знає, навіть учасники самого, якщо можна сказати, переговорного процесу, хоча він ще, по суті, не розпочався, а йдуть якісь певні превентивні дії, попередні домовленості і контакти. Але, звичайно, що Україна зацікавлена в тому, щоб ці звірства і агресія припинилися на нашій території, але не будь-якою ціною. Тобто для України принципово гарантії безпеки і не формальні, не якісь там віртуальні, а реальні гарантії безпеки, які б нас, нашу державу убезпечували від подальших агресивних дій загарбницьких з боку терористичної Росії. Нас цікавить, щоб цей переговорний процес був не класичною заморозкою, щоб дати ворогу просто можливість зняти з себе санкції, в чому Росія насправді дуже зацікавлена, і фактично активізувавши свій ВПК, готуватись до чогось нового. Тобто ми в цьому, звичайно, що зацікавлені, але, знову ж таки, повторюсь, не будь-якою ціною. Тут я б хотів звернути увагу на інший момент. А чи готова до цього Російська Федерація? Чи готовий зараз агресор до справжніх переговорів? Тому що те, що я спостерігаю, росіяни створюють видимість готовності до переговорів, але роблять все можливе для того, щоб ці переговори ні до чого конкретно не призвели. Тобто те, що я спостерігаю, їхню риторику, вони готові про щось домовлятись тільки на умовах капітуляції України, що не задовольняє ні нас, ні наших стратегічних партнерів. Тому насправді про якісь конкретні домовленості і переговорні пункти зараз можна говорити довго і нудно, може бути мільйон сценаріїв, як далі розвиватимуться події, але до кінця жодна людина зараз у світі не знає і не впевнена, як воно буде у фінальному варіанті виглядати і коли це станеться.